Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми привезли для вас чудового представника французького автопрому, який ви всі так дуже любите. Що ж за тачка, давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги Renault Grand Scenic 2012 року з двигуном 1,6 дизель, пробіг складає 254 тисячі кілометрів. Привезли ми його, звісно ж, із Німеччини з другим комплектом гуми. Ви тільки гляньте, як вона виглядає. 205 60 16. От таке профіляка. Ось такий запас протектора. Там ще й видні ті смужки. Резина майже нова. На оригінальних таких ковпаках реношних. Гляньте, виглядає як ця мордаха, дуже симпатично. Мені особливо нравиться такий проміжуточний рестайлінг в цих сценіках, гранд сценіках. Він дуже стримано виглядає, ці хромовані елементи додають йому виду. Отака у нас мордочка, є денні ходові вогні, є протитуманні фари, звісно ж, лінзована оптика. Далі йдемо по комплектації. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Відкриваючи двері, відразу бачимо, що карти дверей у нас обшиті шкірою, присутній повний електропакет, електрика по зеркалам, є складування. Ось такі опційні глянцеві вставочки за такими ось рисочками. Це такі приємні пасхалочки, які є в цьому автомобілі. Сідаємо сюди в салон. Тут, як і у всіх гранд сценіках, сидіти дуже комфортно. Сидиш високо, гарна обзорність із-за того, що таке здоровенне скло. Відчувати себе тут можна достатньо круто. От я підрегулював сидіння під себе, отак мені максимально зручно. Далі йдемо по комплектації. Автосвітла, автодощ, speed limit контроль. Тут є traction контроль, також можна вимкнути <clears throat> систему старт-стоп. Дивимось сюди. Тут у нас присутня електронна приладова панель. Також ці чорні глянцеві вставки є по всьому автомобілю. Ось такі ці білі полосочки, пасхалочки також є по всьому автомобілю. Мультимедіа підтримує Bluetooth, двозональна кліма, електроручничок, звісно ж, як завжди, адаптивний підлокітничок. Він достатньо глибокий. Откидаємо і туди, ось, дивіться, залазить повністю рука по локоть. Туди можна понаскладірувати пива, шампанського дуже багато. Тобто можна їхати на природу сміло. Давайте до заднього ряду перейдемо, що він нам пропонує. Відкриваємо двері, сідаємо. Переднє сидіння було відрегульоване якраз під мене. Відразу на карті дверей у нас знову ж таки шкіряна обшивочка, така біла строчка. Тут по дефолту у нас такі сонцезахисні сіточки. Опускаємо їх назад. Далі бачимо, тут шкірою обшите заднє сидіння. Є оцей столик, можна тут щось собі переобідати мінімально, дуже все зручно. Місця, я навіть не знаю, скільки тут попугаїв до переднього сидіння. Дуже багато. Можна навіть отак сидіти і, в принципі, будете себе відчувати тут комфортно. Багато всяких карманчиків, куди ви можете зложити ваші речі. Тут, тут. Також ось це центральне сидіння, воно з пластиковою обшивкою. Це спеціально зроблено для того, щоб тут щось мінімально теж поїсти, поставити, використовувати його як столик. Давайте перейдемо до заднього.
Відділення, багажничок. Так, переходячи до корми автомобіля, ми відразу помічаємо, що є у нас парктроніки. Відкриваємо. І що ми бачимо тут, друзі? А це скарб. По-перше, збережена заводська шторочка. Ми її зараз демонтуємо. Ви спросите, навіщо? Я вам зараз скажу, навіщо ми її демонтуємо. Зараз демонтуємо, покладемо її трішки збоку, щоб вона нам не заважала. Самий великий плюс цього Grand Scenic – це те, що він є у нас семимісний. Дивіться, раз, два. Третій ряд сидінь, друзі. Давайте подивимося, що ж він нам дає. Так, отак ми робимо. Це швидко складування. Хоп. Ні, чуєш, подожди, тут треба трохи хоча б так зробити. Хоп. Я тут сів. А, <laughs> надо було переднє сидіння підвинути. Ладно. Сейчас. Оп. Ай. Ні, його просто підвинуть вперед треба. Я себе тут, в принципі, відчуваю більш-менш нормально. Підняти оцей ззаді подголовник, щоб він в спину не давив. О! І, в принципі, якісь там мінімальні 100-150 кілометрів можна поїхати. Тут у нас є такі ось підлокітнички. У цих підлокітничках є підстаканники. Ну, взагалі, цей ряд не для дорослих, це більш для дітей. Тут у нас ремішок, є ось такий магнітик, куди ви можете примагнітити його, щоб він не заважав і не тіліпався вам. В принципі, більш-менш тут місця вистачає. Як по мені, так взагалі топ. Де вона тут? Ага. Тут смикаємо за цю ручку. Оп, піднімаємо. Комфортний доступ. Оп. Так. Ні, ну в принципі, я ж кажу, не шибко удобно там залазить, вилазить, але тим не менш місця вистачає. Тут також по багажнику, якщо ми складемо ці сидіння. Раз, два. Ага, я ж, блін, підняв цей підголовник. О! В принципі, ви теж можете попіднімати всі три сидіння, і у вас там буде місце. Давайте я продемонструю. Оп. І це раз. І, мабуть, оце красно. Да, о. Дивіться, скіляги тут місце. Тут просто, друзі, відверто кажучи, це така машина, що тут можна ходити пішком. Дивіться. Вдруг вам там щось треба десь щось перескочить. Раз! Бігом. Хоп! І ви тут. Ні, реально, якщо без жартів, місця тут прям більш ніж достатньо. І спати можна, туди положити якийсь матрасик, вернее, туди якесь там одіяло чи щось таке, ну, щоб просто забити, зробити ровний пол. Потім ложите матрас на всю длину, лежите і кайфуєте. Реально місця тут більш ніж достатньо. Дуже така ергономічна машина, особливо тому що це Grand Scenic. Потім назад спокійненько ці сидіння повертаємо. Спинки раз. Для максимального простору для ног відсовуємо їх до упора назад. Тут теж спинку, теж до упора назад. Третє сидіння зараз з цієї сторони. Откинемо раз і теж до упора назад. Далі повертаємо назад нашу полочку. Якщо у вас немає скільки пасажирів, щоб використати все це місце, ви можете його використати для багажа. Поставили тут свої сумочки, все, що вам треба. Тут раз, закрили. Ну, ремішки можна поотстягувати, щоб вони не портили естетику. І, в принципі, користуватися цим, як є. Тож, закриваємо багажник і рухаємось далі. Ну що ж, братерство, подивимося, що у нас по фарбі. Вмикаємо наш прибор і вже за традицією починаємо з капоту. 117, 129, 112. Капот в рідній фарбі. Далі крило у нас пластикове. Водійська дверка 120, 119, 125. Тут ось давай покажемо, бо є ось такий у нас маленький косячок, десь царапнули порог, ну, наскочили, скоріш за все, на якусь бордюрку, і ось де він, тут трошки є. Коротше, є такий косячок, нічого в цьому критичного немає, не стали вже там красити його, шпаклювати, бо у нас є такий сценік сірий, на якому є вже відремонтований такий поріг. Ну, було відремонтовано це все в Європі. Сюди приїхав, люди постійно: о, та там покрашено, а чого, а що, а як. Будь ласка, ми оставили не красивши, щоб ви бачили все, як є. Було бажання це зробити, але поспілкувавшись, прийняли рішення, що залишити так, як є, так як є крутий прайс на цю машину. Далі йдемо. Задня дверка по водійській стороні 120, 112, 104. Рідна фарба. Заднє крило 117, 118, 118. Рідна фарба. Далі. Ляда 183, 148, 159, 171, 170, 198. Ми бачимо, що ляда в нас навіть не в другому слої фарби, а просто перелак. Тут ще у нас є такий косячок. Ми сьогодні зранку його не замітили, але пізніше побачили. Тут є у нас ось такий трошки пішов жучок. Бачите, тут не фарбовано, цей елемент 76. Тобто, щоб не думали, що тут задули його там в Європі і так далі. Ні. Це просто пішов жучок, треба, якщо ви машину берете під себе, трішки зайнятися. Тут сточить коралом, потім спеціальною жидкостю його обробити, протравити і закрасити. І все воно буде далі їздити. Воно і так нікуди не піде, не дінеться, кузов цинкований. Але якщо для себе берете машину, ліпше зробити. Так, ляда у нас перелак. Далі. Заднє праве крило 112, 109, 108, 94, 115, 103, 80. Рідна фарба. Значить, задня права дверка виходить 113, 121, 127. Рідна фарба. Передня права 93, 118, 104. Рідна фарба. Дах 93, 115. Рідна фарба. Тепер проєми, пройдемося в круг. Пасажирський 62, 62. Рідна фарба. Далі задній по пасажирській стороні 61, 61. Далі йдемо на водійську сторону. 67, 54. Також рідна фарба. Далі передній водійський 56, 61. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що у нас по нашому Grand Scenic є один підкрас, це задня ляда. Більше нічого у нас фарбованого немає. Друзі, маленька ремарочка, вибачаюсь, ми не замітили це, коли знімали відео, а вже замітили на процесі монтажа. На цьому Grand Scenic поміняне заднє скло, воно встановлено 21-го року, але поставлене оригінальне. Скоріш за все, десь відкривали двері, розбили скло, воно посипалось, поцарапало фарбу, тому перефарбували ляду в другий слой лаку. Якось так. Тож, косячки, які там є, ми вам показали. В цілому завжди говоримо все, як є, приймати рішення лише вам. Тож рухаємось далі. Ну що ж, пані та панове, а тепер подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. Для цього достаємо нашу сервіску. Тут нас зустрічає така шкіряна папочка Renault, достатньо преміально все виглядає. Тут я вже зробив таку мінімальну закладочку. І тут ми бачимо перше, це наш VIN-код. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі, 13 рік, 29 979 пробіг. 14 рік, 60 тисяч. 15 рік, 82 тисячі. 18 рік, 124 тисячі. 20 рік, 155 тисяч. 22 рік, 184 тисячі. І тут у нас ось був сервіс, але немає ні року, ні пробігу. Але я, скоріш за все, думаю, що це заміна цепка ГРМ. Там був він на пробігі 211 тисяч. Пізніше, коли будемо дивитися на підкапотку, я вам покажу, бо там є відповідна наклейка. Тож, ложимо назад нашу сервіску, запустимо двигун і подивимося, що у нас під капотом. Є система безключового доступу, ключик у вас тут. Не треба його нікуди впихати, нічого робити. Просто запустили, він може бути навіть у вас в кармані. Тепер давайте відкриємо капот і переходимо до підкапотного простору.
Під капотом нас зустрічає рядна четвірка об'ємом 1,6 літра. Це двигун R9M потужністю 130 кінських сил та крутним моментом 320 ньютонів на метр. Двигун працює рівнесенько, без ніяких зайвих звуків, без підтікань, запотівань. Єдине, що на холодну сьогодні ми зранку почули, що підшумлює один ролик. Це може бути із-за того, що машина довго стояла на аукціоні і він ще розробиться, або ж після того, як ви придбаєте собі цю автівку, її, звісно, треба обслужити, поміняти масла, фільтра. До речі, щодо заміни ципка ГРМ, те, що я вам говорив, 211 540 кілометрів у 2023 році. А ось у 2023 році був поміняний наш ципок. Мінімальну машину в будь-якому випадку треба буде обслужити. Фари у нас рідні, як ліва, так і права. Звісно ж, ніякі болти у нас не крутилися, ні крила, ні капот, все в оригінальному заводському виконанні. Тож, друзі, закриваємо капот і підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цю машину, ви отримуєте здоровий сімейний компакт-вен. Це навіть уже не компакт-вен, а це міні-вен, так як він є семимісний. Крутючу комплектацію. Тут є всі асистенти, всі функції, які вам треба для комфортного користування. Надійний двигун, який подарує вам витрату палива в районі 7 літрів по місту, а то може і того менше. По трасі взагалі я чув такі легенди, що він споживає 4,5-5 літрів дизельного палива. Тож, друзі, я вам завжди говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Ми завжди вам раді.